Через війну в Україні 8,5 мільйонів людей на межі депресії або мають посттравматичний стресовий розлад. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Війна, обстріли, постійні тривоги – це стабільний і тривалий стрес у дорослих і дітей. Та психіка дитини набагато вразливіша, тож батьки мають бути особливо уважними до зміни поведінки, перепадів настрою, тривожності, небажання спілкуватися. Все це знак того, що уже час звернутися до лікаря, розповідає Владислав Круглов.
Війна змінила життя кожної людини в Україні. Недоспані ночі, стрес через обстріли, забруднене повітря. Все це впливає на психологічний стан як дорослих, так і дітей. Спричиняє тривожність, депресію, а інколи більш серйозні порушення психіки. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні кількість людей з посттравматичним стресовим розладом зросла майже в 4 рази в порівнянні з довоєнним роком. Майже половина звернень – батьки та їх діти. Більшість неповнолітніх скаржаться на непорозуміння та недовіру до батьків. Це і є першочерговою проблемою. А стрес від постійного проживання в умовах війни викликає у дітей почуття самотності.
Якщо дитина не отримає цього розуміння і підтримки вдома, вона буде все одно шукати десь цю підтримку. Це можуть бути соцмережі, це можуть бути якісь знайомі. І ми не маємо гарантії, що та людина або та група, яку знайде собі дитина, вона буде безпечною.
Ознаки того, що ваша дитина потребує психологічної допомоги, це зміна в її поведінці, агресивність, відчуття страху, занепокоєння, порушення сну, уваги та відмова від спілкування. З усім цим зіштовхнулася родина переселенців з Запоріжжя.
Прилетіло дуже, у сусідній будинок, і у нас повністю вибило рами, вікна, все. А в нього тоді сталася панічна атака, він не міг дихати.
Я боявся виходити на вулицю, не грав з друзями, не спілкувався з ними фізично. Майже весь день сидів у коридорі та приносив туди їжу собі, пив там, все робив там. Страшно було, там істерика і просто само воно якось, хоч я цього і не хотів, але воно повертало мене в коридор.
Наталія з сином до грудня 2024 року жили у Запоріжжі. Поруч з їх будинком не раз прилітали російські ракети. У квартирі майже не лишилося вікон. Кожен новий обстріл на очах змінював на той час 12-річного Артема. Хлопець кинув навіть футбол, яким займався з 5 років. Це тривало тижнями, тож жінка звернулася до психотерапевта.
Після кожного Часу, проведеного з Ганною, він повертався з якимось таким: в мене є рішення, <laughs> я знаю, що робити. І це було так, він мене заражав ось цим оптимізмом. В нього почались комунікації зі мною, тому що він почав вже довіряти мені свою безпеку.
Артем ходив до психотерапевта раз на 3 тижні протягом півроку. І цього вистачило, аби хлопець повернувся до нормального та стабільного психологічного стану.
Я можу себе контролювати. Ну, скоріш за все, 80 на 20. 20% того, що страх бере своє, а 80%, що я можу себе контролювати.
На повернення хлопця до нормального життя вплинув також і переїзд, краща безпекова ситуація та нові друзі.
Коли це у гарячій фазі, ви можете одразу почати це лікувати, вирішити, і воно ось глибоко не зайде.
Процес роботи з психологом, психотерапевтом – це конфіденційний процес, це не про те, що дуже часто там хтось дізнається. Це перш за все на підтримку, на розуміння себе, на розуміння і набуття навичок, за допомогою яких в подальшому можна буде там стабілізувати себе.
Якщо відчуваєте, що ви чи ваша дитина потребує допомоги, не вагайтеся та звертайтеся у центри психологічної підтримки у вашому регіоні. Низка з них є безкоштовними. Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.